Привіт! Сьогодні встановлюю меблі. Зараз буду встановлювати стілешницю. Якщо робите це самі, такий важливий момент про рівень, а головне нижній плинтус. Дуже важливо, як я зрозумів не з першого разу, коли починаю виставляти рівень, у нас є на кожному корпусі 4 ось такі ніжки, вони крутяться та можна за рівнем їх виставляти. Отже, для того, щоб не було щілини тут потім, спочатку треба виставити ці корпуса за рівнем, за ось цим рівнем, бачите, щоб бульба була правильна, так, так. Та головне, щоб не було цього зазору. Ну, щоб він естетично виглядав. Ці ніжки зараз збоку покажу вам. Після того, як вже все встановлено, ось нема, щоб це було приблизно рівно в нас, щоб ось з цього боку була рівна щілина, щоб все це естетично знов-таки виглядало. Після цього ось такі не даються в комплекті, ось такі от стяжечки металеві, не пам'ятаю, як вони правильно називаються. Та між корпусами висверлюється отвір, та з двох боків вони закручуються. Ось тут, тут, тут. В трьох місцях стяжки. Ця конструкція стає цільною, скріплюється, ніде її не перехитне. Тож настає час покласти цю стілешницю вже зверху та зафіксувати на куточки. Буде все міцно триматись. Користуйтесь.